В Україні новий тиждень після Великодня розпочнеться з підвищення температури повітря, але подекуди, за словами синоптиків, воно супроводжуватиметься грозовими дощами. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, шостого травня, дощів з грозами буде багато. Вони очікуються у західних, північних та східних областях країни. На решті території України опадів не очікується та переважатиме похмура з проясненнями погода. Температура повітря в цей день очікується в межах від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Вночі буде від плюс восьми до плюс чотирнадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, сьомого травня, опадів стане ще більше. Дощі з грозами поширяться ще на центральній області, як зазначено на карті. Сухо буде лише на півдні країни. Там переважатиме суха та малохмарна погода. Температура повітря по всій країні очікується від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Вночі в цей день буде від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!